Всім привіт, з вами я, Ukol286gg. І значить, я сьогодні буду грати в Fortnite. Значить, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчики. Скоро, моя мета до весни набрати 50 підписників. Дякую, всім пока. Гарного вам відео. Ну що, ребятки, погнали в першу каточку. Тоді я буду грати в рейтинг. Я хочу за ці пару днів. У мене ще там через пару днів появиться друга камера. Я буду знімати своє обличчя і оце, і оце. І потім я буду. Ну, я зараз буду знімати. От у мене зараз бронза 2. Я хочу, коротше, до цього уровня дойти. І все. Значить, перша каточка. Запускаємося. Поки що можна потанцювати. Так. Так, у мене собака. Ей! Не на. Що, погнали? Дякую. Так, ну що, погнали. Благодарим водителя автобуса. І зараз їдемо ми. Куди ви мені приземлитись? Ну, давайте от сюди от. Все, погнали. Так. Зразу, ребяточки, ще раз повторюсь. Мені треба дозбирати до початку весни, чи що там далі буде. Я думаю, що весна. Ну, коротше, дозбирати до 50 підписників. Так, боже, нащо мені це? Ще не вмерла Україні, ні слава, ні воля, ще не Та ну боже, я думав, лут якийсь буде. Отут має бути. Ось. Отут. Ай! Та ну боже!
Не, начало з петуха фігачить. Чел з петуха фігачить. Будь ласка, щоб нічого не зняло. Бо я хочу нормально якось пограти. Мы не смогли получить ваши результаты, однако они бы. Короче, приготовиться. Ну що, погнали. Так. У мене тут собака. Так. Так. Зима, ми вже 22 секунди загружаємося. Це вже якось непонятно. Всім хай. Може, і що буде чути звук буде, то я отак от зроблю. Я отак от зроблю. Ну, чуть мені помішає грати, конечно. Ну, отак от можна чуть-чуть. Блін. Я надію, що буде чути. Коротше. Зараз ми падаємо на одну локу, інтересно. Отак. Так, зараз, коротше, ми падаємо на одну локу. Зараз ми чуть-чуть потанцюємо. Зараз ми, коротше, падаємо на яку локу. Давайте. Будемо так летіти отак. Так, я думаю, що отаке от можна. Отак. Отаке от в мене ще є. У мене ще є отаке. У мене ще є отаке. Чекайте. У мене ще є отаке от. У мене ще є отаке. Так, все. Зараз летимо. У мене до сих пор цей рейтинг. Добре, що ми не злили, звісно. А якщо б злили, то ми б довше піднімали цю фігничку.
Моя мета, щоб ви знали, моя мета — це дійти до кіберспорту в Фортнайті. І що, ну, якщо ця мета не вийде, то я буду це. О, поїзд. То я буду фігачити. Я буду пілотом, коротше. Су-27 або Міг 29. Або F-16. І що F-16, то я в афізі буду. Я зразу такий. Отак, отак, і отак. І. Та блін. Та ну ні, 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 не трогай, не трогай. Я тебе прошу, я тебе прошу. Поїзд уїхав уже. Та все уже. Опа, хорош. І зараз челика. Мінус чел. Залутав. Хорош. Я хорош. Беру мініки запиваю. Швидко. Оця от каточка мені подобається. Навіть зараз. Оп, значить, десь є дробашик. Заюзаємо емоцію. Отак от. І далі политись. Оп. Трохи зафармимо реси. Не, ну чел, ну ты сам уже. Ну. Перезарядка! Перезарядочка. Сочно. А! Та ну в нього дробаш, ну це ізічно. Це дуже ізічно для нього було. У нього дробаш просто був. На чуть-чуть підвищили. Ну, одного вбили, звісно. Вернуться в лобі. Мене просто, ну що сказати, мене просто скін не здивував просто його, та й все. Я здох. Я зараз візьму другий скін, звісно.
А ну, якщо в мене щось є в бойовому. Я в бойовий пропуск, щоб ви знали, я один раз бойовий пропуск. Річі, тихо. Тихо, Річі. О, катана. Катана. А на що мені цього челіка, якщо він у мене є? Я вам зараз покажу. От дивіться. Дивіться на цього челіка. Вот. Вот чел. Шкафчик. Берем челіка. І де він? Не, ну якщо його удалили, то розробники араби. Так. Изменить стиль. Ні, чекай, чекайте, чекайте. Він десь тут. Це от. У мене був один, короче, изменить стиль. У мене собака скулить, капець. Що, де він? Де він? Це точно ні. У мене один челік такий був. Не він. Це скала вообще. Всередині. Це не він. Так, чекай. А я такий сліпий. Вот, изменить стиль. Це він. Але це не його маска. В цього була друга маска, коротше. Але ми його зараз не беремо. Ми беремо зараз. Собака, ну будь ласка, не заважай мені знімати відео. Коротше, ми беремо зараз. Ми беремо зараз цього. Ідемо в каточку, так? І йдемо в каточку. Так. Пуру, пуру.
Так. Осуждаю. Скільки ця гра буде? Во, накінець-то. Вибачайте, підписники, але я беру, коротше, і надягаю навушники, бо мені, коротше, о, все, мені габела. Мені габелла. Габелла, габелла. Оп, шив. Ти даун! Оп. Та ну нащо ви це робите? О, все, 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 все. Та ну що ти робиш? О. Бах, бах, бах. Все, його нема. Забили. Так. Я в саму першу, бо в саму першу, коротше, я 13 хвилин відео знімаю. Я махав. Коротше, я падаю вот сюди вот. Але надіюсь, що там хлопців не буде. Бо якщо там є хлопці, то я печален, коротше. Я падаю сюди. Якщо ти сюди падаєш, то ти гей. Ти гей. Та-на-та. Оп, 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 оп. Та ну що ти робиш? Коротше, я закінчу відео. Все. Все. Що, укольчики? Пора прощатись. З вами був я, Ukol286gg. Ми грали сьогодні в Fortnite. В принципі, нема що сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, колокольчики, коментарі, оце, оце, ну ви знаєте. Дякую вам. Всім пока-пока.